Мої вітання. Яким чином доглядати за трояндами взимку? Таке питання я отримав у коментарях. І чи можна їх підживлювати? Можна і потрібно. Зараз, наприклад, мете сніг, і, не дивлячись на таку погоду, я троянди підживлю. Вони усі обрізані. Рани, якщо ви обрізаєте взимку, особливо таку сиру погоду, треба обов'язково обрізати. Ось таким бальзамом я обробив усі рани. Ви можете брати садовий вар будь-який, якщо у вас немає спеціалізованих бальзамів. І у такий садовий вар ви можете спокійно додавати будь-який фунгіцид. Ось таким чином я оброблю зрізи на всіх трояндах. Для того, аби вони краще перенесли морози, тим паче, що зараз іде такий мокрий сніг, зараз ідеальний час для того, аби внести добрива. Я буду вносити добрива ось для плодоношення. Будь-які добрива ви можете брати із високим вмістом фосфору і калію. Азоту в таких добривах, як правило, немає. І вношу я із розрахунку 20 грам на 1 квадратний метр. Троянди після такого підживлення зимового, це може бути і осіннє, але зараз, якщо є змога підживити троянди і потім я зароблю це добрива у субстрат, зараз і потрібно користуватися цією можливістю. Ось такої кількості на один кущ буде достатньо. Навіть якщо після обрізки у вас було, що прокинулися через теплу погоду якісь бруньки, а окремі гілки ще взагалі є вегетуючі, вони не вимерзли навіть під час короткочасних морозів, тому що дані троянди мають запас фосфору і калію, бо я даю їм зараз регулярно таке підживлення. І листя про це нам і показує, що його цього живлення достатньо. Навіть ті бруньки, що, можливо, десь прокинулись, активізувались, вони, скажімо так, визріють у вас швидше. І підмороження у вас не буде. Ось такі гілки, вони наберуться живлення. І навесні, при початку вегетації, уже на таких трояндах, дуже старих, їх я обрізав глобально, Буде дуже добре квітування, тому вносьте, не дивлячись на зиму, оброблюйте рани на ваших трояндах, аби вони були захищені від грибків. Також це і захист від морозів, від холодного повітря. Рани не будуть у вас пусті. Відразу вам скажу і про хвойні. Якщо ви будете підживлювати ваші хвойні, які у даному випадку зростають навколо деяких троянд, також вони матимуть більш гарний колір і живцюватимуться краще. Ось оці всі живці я буду зрізати, коли буду формувати кущі на зиму, які обрамлюють ось оцю троянду. Тож вносьте і під хвойні, і якщо ви вносите так, як я, під троянди, можете навіть дуже глибоко не закопувати дане добриво. Тут я його вніс ще раніше. І ось ці гранули білі, ось вони, бачите, які вони розбухли, вони стали м'які. І саме верхній шар троянд кореневої системи буде захищено від промерзання, тому що зазвичай, що найчастіше пошкоджується, то це якраз верхні корені у всіх рослин. До того ж, якщо будуть невеликі заморозки, невеликі морози, то під час розтаювання ці гранули будуть руйнуватися швидше і стануть доступні кореням, відповідно. Тому можна не робити зайвої роботи, а результат вас порадує уже навесні.